Ну що, ми плачемо, чого у нас сьогодні війна, чого до нас прийшли, чого на нас напали. А ми самі на себе не напали. У нас скільки абортів, особисто я зробила аборт. Що я можу сказати на Путіна, що я можу сказати на Гітлера, як я сама убивця, я сама гестаповка, я розтерзала свою дитину, зробила аборт.
Амінь.
І через цей аборт тепер на нас воюють. А Господь як же судить? Тобі, мама, в мирне время не нужна була дитина, коли можна вигодувати. На тебе, я забираю другу твою дитину. І це тобі за те, що ти зробила аборт. За те, що ти вбила одну дитину, Господь забирає і другу. Тільки то хрещена дитина, за неї можна молитися. А ту дитину, яку убили в очреві, вона все не хрещена. Ми їй навіть світа не дали побачити. Жінки, схаменімося, покаємося. І війна тоді може Господь Бог і прекратить. Все в його власті.
Амінь.